А де воно тріщить, воно не що ти? Тріщить.
Всім привіт. Ми прийшли до бобра. Тихенько думаємо його побачити. Друзі, це взагалі капець. Води взагалі почти що немає. Ну все, вже ставку хана. Будемо їздити на другий ставок. Зараз знімати вам відоси. Тож цей ставок вже все. У нас зараз дощ іде. Думаємо, може, й сніг. Ви знаєте, так, мов би й сніг у горі, а коли приземляється, вже вода сама розтає. Дивіться, друзі, воно один новий слід, що він гриз його. А воно вже взагалі береза зломлена. Там йому трошки осталося і все до лому. Прошлий раз було не так, хоча б капітально, пів берези було. Отак от <clears throat> щесано, а це вже все, все, взагалі. Ой, верба. Я йому щось не то сказав. Бачите, які вже сліди. Все. Валятиме дерева, він вже як лісопильник. Все валяє на своїй дорозі. Це все поваляє, гілки більші позриває. І тут зараз покажемо, яку він там собі вже зробив здоровенну. Як вона називається? Ну, коротше, гілок понакидав перед своїм домом. Типу, щоб вода не запливала до нього.
Друзі, дивіться, минулий раз тут не було так накопано. Ота, да, оця. Вона не була так накопана, він ще колись далі порив, мабуть. Це вже взагалі не зрозуміло, що він порив. Зараз дощі йдуть, і воно це якраз капітально риє все. Видно, нові сліди, що походив. Та риба мов би є. Тож надіємося на цей дощик, що він хоча б трошки підніме уровень. Та риба хоча б повиживає, бо та риба вже трошечки, мабуть, вже повимирала. Але щось залишилося. Друзі, дивіться, лід. Це колись було, воно все замерзло було. Наверно, вчора чи позавчора. Ну, такий лід видно, що якщо ти станеш, то точно провалишся. І душ. Дивіться, друзі. Плотина мов би не змінилася, така сама. Ну там більше вже стекло накидано. Попрацював, попрацював. Ну, що я думаю, до весни ж тут малі будуть по-любому. Так що тепер тут у нас не рибний ставок, а боберський. Бобрів тут буде по самі края. Ну, що бачите, і оце скоро, десь год через 10, пф, ладно, тільки скоро. Год через два. Оце тут тільки цих плотин буде нароблено, що ви що. Дуже багато. Добре, друзі, всім пока-пока і всім добра, бо будемо тут, не знаю, вже будемо йти додому. Бо я боюся, що получу по шиї. Що треба швидше бігти. Ну, бачите, тут підмерзла, в нас дома не підмерзло нічого, а та підмерзало, бачите, лід. Є. Ну і все. Всім пока-пока. Всім добра. І нам все. Друзі, скільки днів таке тепло було. Вчора взагалі таке сонце було. А сьогодні нарешті пішов мокрий сніг. Надіємося, що цей мокрий сніг переросте в сніг. У нас нарешті буде сніг 3 січня. Але я в цьому сумніваюся. Ну ладно. Всім пока-пока. І всім добра. Поки я це розказував, бобер уже та трошки підліз сюди. Зараз так виривайте. А він нападає, кстати.
Друзі, якщо буде багато снігу, підемо з вами на оту горку. І сюди в ставок. Полетимо з снігом. Це точно. Я кажу, якщо буде багато снігу, то буде таке. Я минулого разу літав, ну, якось, знаєте, трошки літав, трошки літав. А це зараз будемо літати вообще туди, сюди, назад, вперед. Дерева валять. Ладно, всім пока-пока вже. Четвертий раз кажу. Всім добра. Бобер точно спить, він вже вилетів би. Воно ще яма якась. Слідів, мов би, нових тільки отам. Тут мов би нема що ходити. Ну, хто знає, тут цих слідів нароблено. От якщо в нього такий слід, мені інтересно, як він вживу. Ну, може, побачимо сьогодні. Все, всім пока-пока і всім добра. Свалюємо сюди, свалюємо.